Саме одне з головних таких моментів, для чого ми сьогодні з вами зібралися, я хочу з вами провести практику. Практику дуже-дуже важливу. Цю практику так само можете проводити і воїни. Практика дуже сильна, ми її зараз прямо з вами зробимо, тому що, ну, вона прийшла. Якраз це практика від'єднання від низьких енергій, трансформація, щоб ми з вами перестали підтримувати цю енергію. І зараз ми з вами налаштуємося, і цю практику можна буде вам робити. Потім розкажу, як і коли. Так, зараз я включу нашу божественну музику. Ви налаштуйтесь, будь ласка, на спокій. Просто сядьте. І пам'ятаємо, що дуже важливо у всіх практиках це намір серця. Тобто, коли ми говоримо, що то, то і то, то чому? Тому що намір, ми творці своєї реальності, все, що ми проявляємо в серце, це намір творця. Налаштуйтесь, будь ласка, на своє сердечко. Зробіть глибокий вдих. Відійдіть вище поле Творця. Затримайте дихання. От прям в світло входите, уявляєте, візуалізуєте, візуалізуєте, як хочете, і видих. Через голову, в серце. Третя чакра, друга, перша, через живіт. Вдих, видих. Ми бачимо свою душу зараз, своє енергетичне поле. Сконцентруйтесь, ви бачите своє тіло, своє ефірне тіло, астральне, ментальне, всі програми. Ви бачите ту темноту і над вами егрегор війни, до якого ми всі з вами під'єдналися, ми його і створили, підсилили. Ми бачимо програми війни. Ці програми – це думки, які закидають нам те, що це ніколи не закінчиться, або що нам всім кінець. Це різні програми абсолютно. На менталі це так і виглядає. В астралі це виглядає вже як сутності, які забирають нашу енергію, пригнічують нас. Коли ми входимо в негативні емоції, не можемо з них вийти. І це все відображається на нашому енергетичному стані. У нас немає просто енергії, ми розгублені. І ви зараз проявляєте намір, в першу чергу такий. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі назавжди, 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 назавжди.
Я забираю, забираю, забираю всього, всю себе, всі свої аспекти свідомості і віддаю Творцю назавжди, назавжди, назавжди. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. І ви просто берете, робите вдих, і ви бачите всіх людей, це ваші частиночки в вашому всесвіті. Все темні, сумні, всі, всюди, де ваша була енергія, що ви подивились, до чого прикріпились, робите вдих. Через своє серце, через потік віддаєте Творцю велике поле світла. Ці аспекти там очистились, і ви видихаєте їх і завантажуєте в себе свого внутрішнього чоловіка, жінку, в праву сторону чоловіка, в ліву жінку. Ви повертаєте зараз свою енергію, добре. Тепер робите вдих серця, розширяєтесь на свою енергетичну оболонку ефірну. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь тобі. Ми робимо вдих і віддаємо цю оболонку енергетичну Творцю. І видихаємо уже золотисто, неймовірно високо. І проявляємо намір. Я є чиста божественна душа. Я є світло назавжди, назавжди, назавжди. Я забороняю, забороняю, забороняю брати мою енергію, впливати на мене. Назавжди, назавжди, назавжди. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. І зразу підсвічується ваше захисне поле енергетичне, і вже ніхто не зможе під'єднуватись до вас, поки ви самі, звичайно, не будете <laughs> далі то саме робити. І впливати на вас, брати вашу енергію. Тепер ми далі в своєму серці бачимо своє астральне тіло, і там ми бачимо душу, яка мучається і під'єднана до егрегора війни, до негативних емоцій, до страждань. Це біль, що ми відчуваємо, там страждає ваша людина в негативних емоціях. Ви просто зробіть вдих, візьміть цю людину себе темного, видихніть своє серце і скажіть, я приймаю, приймаю, приймаю себе негативного у всіх емоціях і проявленнях. Назавжди, назавжди, назавжди віддаю Творцю на лікування свою душу. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. І вверх полетіла ця ваша темна частиночка емоційна, зі страхами, зі всіма поганими емоціями, низькими.
І вона там розширяється, освітлилася, і ми видихаємо вже світлове ангельське тіло, як величезного ангела, чисто ваше астральне тіло, ваше емоційне завантажуємо, ваше серце і на рівень вашої, вашої третьої астральної чакри. І ваше емоційне тіло, ви бачите, воно вже в світлому просторі, і відчуваєте радість і звільнення. І ми підіймаємося далі, робимо вдих і входимо в ментальне поле, і бачимо програму війни, і ці всі старі програми, які нам передавали батьки про війну, про різні вообще, взагалі всі-всі-всі війни. І всі програми, це все є ілюзія, неправда, тому що кожен вигадує свої ілюзії і програми. Ми просто це все вдихаємо. Отець Небесний, віддаю, віддаю тобі всі свої старі програми. Ми віддаємо вверх ці всі програми. Вони розчинились, як бульбашки, там лопнуло в світлі. І видихаємо через голову, через серцеву чакру безкінечне світло. Так, щоб ваша голова от прям просто розчинилась в цьому світлі. Нема думок. І нема програм. І самий головний висить егрегор війни, і за ним до нас хотів під'єднатися егрегор Росії. Отець Небесний, ви робите вдих, з'єднуєтесь з Творцем, видих. І ваші золотисті руки, як Творця, ви просто відрізаєте егрегор війни зараз, як величезне поле, як величезна хмара над вами. І він полетів вверх, як шарик. І відрізаєте Росію, як егрегор, який хотів приєднатися. І проявляєте намір про те, що я є світло, я є любов. Я віддаюсь тільки божественній волі, світла та радості назавжди, назавжди, назавжди. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Ви робите вдих. І ви вдихаєте світлове тіло матінки Всесвіту і Божественного Творця, і видих. Звантажуєте свої вищі тіла. І ви в цьому божественному полі світла просто є, просто сяєте. Я вільна душа. Я вільна, прекрасна Україна. Я з Богом, я радість, я світло. Назавжди, назавжди, назавжди. Дякую, Отець Небесний, тобі за всі уроки, за цю війну, за це руйнування, яке мене пробудило. Я дякую, дякую, дякую. Віддаюсь тобі в твою божественну волю і віддаю тобі все своє життя, все, що я маю і не маю. Назавжди, назавжди, назавжди. Робимо вдих.
Вдихаємо тіло Творця, розчиняємося в ньому, видих і робимо глибокий уклін, божественну йогу, віддаємося серцем. Прекрасно, мої любі сонечки, дуже-дуже-дуже вам дякую, мої любі сонечки. І так само я вам ще, ви молодці великі, ми зробили просто супер глобальну практику. Ви можете її робити хоч кожен день, ми обов'язково зробимо нарізочку запису. І ще хочу сказати, для підсилення цієї енергії, так само для наших прекрасних воїнів, я дуже рекомендую підсилити поле кристалами. Бачите, я сьогодні також поставила тут свої кристалики. І саме для воїнів я рекомендую, і для вас так само, тобто сісти і по кругу навкруги викласти кристали, скільки у вас є, налаштуватися на їх поле, вклонитись. І цю практику, сидячи навкруг кристалів, щоб вони вас підсилили, бачучи себе в величезному куполі, так само наші великі, величні, великі дійсно воїни можуть використовувати цю практику і так звільнятись від негативних програм, тобто тримати себе в куполі. Якщо хочете, ми ще зараз от прям зробимо цю практику і е, не прям всю практику повторно, а от можем, я можу вам показати, як це ми будемо сідати, так? І от, е, то, напевно, не видно, але я зараз зроблю так, щоб було видно вам. Сподіваюсь, що мене чути. Так. І зараз хвильку. Тому що кристали – це є енергія матінки Землі, це взагалі ще інша планета, <laughs> енергія дуже високовібраційна. Тобто зробити отак от кристали по кругу, які у вас є, сонечки. От. Бачите? От. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі назавжди, назавжди, назавжди. Так, хай буде так, хай буде так. Я віддаю, віддаю тобі з усіх рівнів своєї душі все, до чого я прикріпився, прикріпилась через своє его, через низькі енергії. І робимо вдих.
І прямо по спіралі віддаємо, віддаємо. З першої чакри, з другої, з третьої, четвертої, п'ятої, шостої, сьомої. І видих. Видихаємо вже чисту світлову піраміду. І сидимо в цій піраміді. І дихаємо. Вдих через сьому чакру, вдихаємо Творця, видих. Вдих. Видих. І після цього можете додатково зробити ту практику, яку ми з вами тільки що робили. Це для підсилення енергії можете робити і так, і так. Тобто, по ваших відчуттях, це дуже-дуже сильні, неймовірні практики. Я навіть от, уже вам говорила, мої любі сонечки, що саме за цих практик, тому щоб в ментальному полі, в астральному, щоб ми це все віддали Творцю, саме зараз ми тому з вами і зустрілись, мої любі сонечки. <laughs> Бачите, це все в прямому ефірі. От я тут все поправляю. <laughs> Слава Богу, дякую, мої любі сонечки, це було просто неймовірно, прекрасно. Дякую, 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 дякую.